Волею організаторів телевізійники розпочинали свій маршрут з вулиці Мазепи. Тут до нас приєднався велосипедист Юра та Іра, яка мала б доїхати до центру маршруткою.
Подумала, що мені найкраще буде сісти на маршрутку, яка їде по Підвальній, і вже з Підвальної швиденько збігти вниз до ратуші. Я думаю, що це хвилин ще дві-три, але оскільки я дивлюся, що маршрутки майже порожні їдуть, то я думаю, що вони швидко впораються.
В пробках машини всі стоять, в той час, коли ровером можна їхати спокійно. Чи справа від машин, чи, можливо, між машинами.
Початок рівно о дев'ятій, та перед тим фото з точним часом для контролю. Екіпаж нашого репортеру змагатиметься на автомобілі, і за кілька секунд до старту ми не маємо жодних сумнівів, що на фініші будемо першими. Дорогою, попри прогнози суперників, в тягучку ми не потрапили. Зупинялись хіба на світлофорах, тому змогли залишити маршрутку з конкуренткою позаду. Досить швидко проминули проспект Чорновола. Припаркувавши авто на Підвальній, поспішаємо до ратуші. На дорогу ми витратили вісімнадцять хвилин. І попри те, що жодного разу не потрапили до корка, свого головного конкурента обігнати не змогли. Не змогли впоратися з велосипедистами і інші автомобільні екіпажі. На усіх маршрутах вони були другими.
Найбільші проблеми з проїздом сталися вже тут на Левицького, коли ми під'їхали до центру, тому що, в принципі, ми кожного дня їздимо в садочок в центр, та? Тому я більш-менш знаю, що об'їхати, щоб доїхати сюди. Ем, в принципі, сьогодні, до речі, досить вільно, може, тому що свято.
А от справжніми невдахами експерименту можна назвати пасажирів громадського транспорту. В кожному з випадків вони були останніми. Але тішаться з іншого.
Велосипед і автомобіль не дозволяє почитати книжку в громадському транспорті. Тому за результатами форуму я маю чим насолоджуватись навіть у запізнілому громадському транспорті.
Результати для організаторів несподіванкою не стали. Кажуть, велосипед хоч і не найшвидший, проте в умовах міста наймобільніший засіб пересування.
Йому не потрібно вранці там йти на стоянку, брати машину. Він вийшов з під'їзду, сів на велосипед, поїхав, він не стоїть в заторах, він приїжджає до центру міста, він зразу може залишити велосипед тут на площі Ринок, йому не потрібно шукати місце для паркування, йому не потрібно платити гроші за паркування.
У підсумку найкращий час показав велосипедист, який їхав з Балатону. На дорогу він витратив вісім хвилин. Найдовше діставався до центру пасажир автобуса, що прямував з Сихова – сорок дві хвилини. Лев Гостек, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.